Тим часом завершилась обласна першість з баскетболу серед жіночих команд. Кращі спортсменки вишів знову зустрілись на майданчику. Цього разу, щоб розіграти золоті нагороди обласного рівня. Подробиці кожної зустрічі далі в огляді нашого журналіста.
На майданчику зібрались три претенденти на перемогу – О Б С Н Б У, СумДУ та С Д П У. Дівчата вже знайомі, брали участь у чемпіонаті міста, тож налаштовувалися на боротьбу, відаючи сильні та слабкі місця своїх суперників. Три напружені гри, кожна загострена цікавими моментами. Абсолютним лідером став Б К СумДУ. Вони не дали суперникам навіть надію на перемогу. Гра О А Б С СумДУ закінчилась рахунком двадцять п'ять п'ятдесят на користь політехівок. У ній відзначилась захисник Анна Майдан. Її влучні кидки, перехоплення та підбирання допомогли команді СумДУ перейти до фінальної гри. Саме там, в останній змагальний день, вони зустрілись з Б К С Д П У. Тож, узявши стрімкий старт дванадцять шість у першій чверті, втримали перемогу до останнього. Підопічні Олександра Міщенка дали гідну боротьбу суперникам з політеху та навіть виграли четверту чверть завдяки персональному захисту. Але взяти гру їм виявилось не під силу. сімнадцять сорок один – перемога СумДУ.
Мы выдержали, мы много тренировались. И в дальнейшем мы планируем поехать на универсиаду, мы планируем провести э, соревнования. Ну, в дальнейшем мы планируем э, победить.
Ставши чемпіонами області, дівчата відібрались на всеукраїнську універсіаду до Києва, яка відбудеться на початку травня. То якщо СумДУ очікувано виграв, то хто ж стане другим, було загадкою. Боротьба між О А Б С і С Д П У була найбільш видовищною грою чемпіонату. Вона стала символічною боротьбою за друге місце, хоч і відбулась у перший змагальний день. двадцять шість тридцять один – перемога С Д П У та, відповідно, срібло області. У А Б С, які щорічно приймають обласну першість, забрали бронзові медалі. Найкращими гравцями цієї зустрічі суддівська колегія відзначила Вікторію Колесник із С Д П У та Валерію Зубкову з У А Б С. Наступними етапами змагань дівчачого баскетболу стане завершення обласної жіночої ліги. Марина П'ятаченко, Олександр Олексієнко. На часі спорт.